Лиман все. Недовго грала балалайка вагнерівців у Лимані, поки старий диктатор малює собі бумажки про те, як він присоединяє весь мир в состав Росії, ЗСУ мочать русню направо і наліво.
Значення навіть не кількість знищених рашистів, а те, що Збройні Сили України вперше в своїй історії провели успішну операцію по оточенню противника. Знаєте, якщо це справді, коли це вдасться, це буде ще більш духопідйомна історія, аніж розгром рашистів на Харківщині.
Самі свинособачі ресурси доповідають, що Лиман у котлі. Наші війська з обох сторін підійшли до селища Зарічне. Зовсім скоро Путін капут. А це означає, що кільце замикається, і русні нікуди тікати, і ніхто їм припасів не привезе. По оцінці, в оточення навколо Лиману потрапить близько 2000 свинособак. Це ж приблизно така ж кількість, скільки було людей в оточенні в Маріуполі. Коли наші герої, захисники Маріуполя, практично 3 місяці тримали оборону від свинособачої орди. Без припасів, без їжі, без світла та води захисники Маріуполя цілими місяцями нищили русню та не здавалися в повному оточенні та в неравних силах. А зараз ми подивимося, скільки днів або годин протримуються свині у Лимані. Тому що щось мені здається, що скоро російські пропагандисти будуть співати, що їхні ваньки дуже героїчно протримались практично 3 дні в повному оточенні. А українські бендеровці, в десятки раз превосходящие їх, штурмували со всіх сторон. Ото буде весело. Також, окрім селища Зарічне, йдуть бої за місто Кремінна. Будемо сподіватися, що русня не втече і у наших хлопців все вийде. Вони ліквідують як можна більше русні і як можна більше треба взяти в полон, щоб обміняти на наших захисників Азовсталі.
У меня к соотечественникам один простой вопрос. Какого хуя? Меня трахали, как баран. Вы что, не понимаете, что вся история, ранее рассказанная про евроинтеграцию и вступление НАТО, это всего лишь история для того, чтобы меня посол Украины в Польше Дещица трах как баран. Поглубже подумайте об этом.